Той таки прикордонний ринок, Звірляндія, день сьомий. Лист 10. Любі мої мамці й татку. Вгадайте, хто сьогодні вранці мене розбудив? Даю вам підказку. В нього хитрі очі, гострий писок, жорстке руде хутро та різкий перчений запах. Я міцно спав, втомившись під прилавком біля ліхтарні на ринковому майдані. Аж раптом відчув, що хтось гаряче дихає мені в самісіньке вухо. "Гей, хлопче!" – гукнув цей хтось. Від несподіванки я підскочив та головою об прилавок бемц! Спробував тікати, але міцні лапи схопили мене. Тоді я як верескнув: "Рятуйте, лис!" "Пан Крутихвіст, – уточнив лис. "До твого відома, ти влаштував собі нічліг під моїм прилавком". "Ой, пробачте, пане Крутихване, – залепетав я. "Не турбуйся, хлопче, – заспокоїв мене лис. "Я не вимагатиму з тебе плати. Принаймні поки що. Хоча щось мені підказує, що ти молодий, заповзятий хлопчина, якому не терпливиться сьогодні зі мною попрацювати". На жаль, не зміг йому відмовити. Докладніше згодом. Ваш упійманий малий.